Ну, саме болюче, це, звісно, це останній день Донецького аеропорту. Це саме болюче, це саме важкий день, який був в нашому житті. Це 20 січня 2015 року. Тоді був дуже великий туман, видимість обмежена. І в той день дуже багато загинуло справжніх хлопців, справжніх вояків. Ну, мої безпосередня участь в бойових діях це починалося з околиць Донецького аеропорта. Тобто ми заїхали туди з 28 листопада. Перша у нас була ротація по 29 грудня околиці Донецького аеропорта, деякі підрозділи в самому Донецькому аеропорту. Потім у нас був двохтижневий перерив і знову наш підрозділ заїхав туди. Я був в складі підрозділу, який їхав в термінал за пораненими. Ми їхали на штурм і на допомогу нашим хлопцям. Тобто наше завдання було це, перше за все, відбити новий термінал, закріпитися там і вже тримати до підходу основних сил. На 20 січня 2015 року якби термінал був вже повністю відрізаний від сполучення з нами. Тобто всі дороги, старий термінал був під контролем сепаратистів. За нами тільки залишались новий термінал і метеовишка, і пожарка. Тобто ці три точки, які залишалися тільки за українськими підрозділами. Всі шляхи до під'їзду до цих об'єктів були одрізані, вони були якби не то, що в оточенні, вони були під повним вогнем противника. На 20 січня там дуже було багато поранених в терміналі. Оборону тримали, може, десятка два-три людей. Десятка два-три було також поранених. Було багато загиблих. І це все потрібно було брати під контроль новий термінал. Була сформована група з нашого батальйону, близько 30 осіб, які повинні були Відбити цей термінал. Були такі перечуття. Насправді вони ще були з 18-19 дня, вони вже ситуація вона загострювалась і була вже якась точка кипіння, тобто люди вже були на повному виснаженні своїх сил, ті, що були там. Ми коли чули в радіостанцію переговори між собою, спілкувалися по станції, то людям потрібна була допомога, фізична допомога, матеріальна допомога. Їм потрібно було вивозити поранених, але не було такої можливості. Постійно аеропорт був під обстрілом. Його околиці і саме термінал. Перший заїзд був пробний 19-го вночі, але ми не доїхали лише десь кілометр, можливо, менше навіть. Ми стояли перед самою зльотною полосою, ми попали під мінометний обстріл і довелося повернутися. Другий заїзд був вже 20 січня, але в умовах поганої видимості ми туди теж не змогли заїхати. Заїхали, але трохи в тил противника. Попали вже в окруження. При під'їзді до нового терміналу, як я казав, що була дуже погана видимість, наш водій нашої машини прийняв вліво і ушов в тил противника. Друга машина, яка доїхала до місця призначення, туди, куди треба було, з неї вижило тільки двоє чоловіків, 8 чи 7 загинули. І третя машина перед зльотною полосою заглохла. Ми попали в агроцентр, і коли ми почали висаджуватися з машини, ми поняли, що ми заїхали не в ту сторону, але назад вже дороги не було. Ми були повністю блоковані. Зі всіх сторін вівся вогонь противника. З цієї машини ми втратили 5 чоловік. 4 хлопці з мого взводу і один начмед нашого батальйону. Вчора, до речі, йому відкрили пам'ятну дошку в Вінниці. Ми зайняли позиції в автоцентрі і приблизно десь годину-півтори, може до двох максимум, ми трималися. Їхала бронетехніка противника, танк, БТР і БМП-1, і по нам почали вести прицільний вогонь з важкої зброї. Після ще одного вибуху, коли танк по нам почав стріляти, нас всіх присипало. З 6 чоловік один загинув, і 5 чоловік, які були контужені, попали в полон. Буквально через минут 15 після того, як ми потрапили в полон, нас вже знімали їхні кореспонденти. Причому не якісь місцеві, а Russia Today, Life News. Тобто вже їхні кореспонденти нас знімали і вже буквально через годину-дві ролики про наше затримання вже виложили до інтернету і показували по телебаченню. Завдяки цьому якби, нас це врятувало, але не всіх. Тоді загинув один із наших бійців, який попав в полон з терміналу, Бронєвіцький. Він тоді попав в полон разом з хлопцями, 11 чоловік, які вийшли з терміналу останні 21 числа. Його дуже сильно побили в МГБ і застрелили.